Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисні окуляри для чоловіків. Це модний аксесуар, який не тільки захистить очі від яскравого сонця, а й стане стильним доповненням до вашого образу. Окуляри виготовлені з якісних матеріалів, що забезпечують довговічність та надійність використання. Лінзи окулярів мають високий ступінь захисту від ультрафіолету, що забезпечує надійний захист очей від шкідливого впливу сонячних променів. Вони також мають спеціальне покриття, яке захищає лінзи від подряпин та пошкоджень. Сонцезахисні окуляри мають ергономічний дизайн, який забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Ці сонцезахисні окуляри – це не тільки надійний захист від яскравого сонця, а й стильний аксесуар, що додасть мужності та елегантності в образ власника.